Мир вам, браття і сестри. Ми зараз біля Києво-Печерської лаври з нашим другом і братом Славком. Він страшенно незадоволений.
Що ви на мене наговорюєте? У мене дуже вузькі причини. От зараз на нас напустять собаку, мені доведеться її різати, а Дмитро буде це все знімати, щоб мене потім осудили.
А я буду це знімати для того, щоб збільшити рейтинги телеканалу. Да, так ось, значить, отут от лавра, і ми зараз з зовнішньої сторони. Вона огорожена, це ж стіна, бачите, от за мною це стіна 18 століття з бійницями.
19-го,
Славко каже, що 19-го, але ми віримо, що 18-го.
Ну, це десь 30 років.
Ну, навіть якщо це стіна і 19 століття з бійницями, то ми вам потім покажемо, як вони руйнують лавру всередині, ці московські попи.
Та ну.
Але вони руйнують її ззовні. Тобто вони вже почали прибудовувати ззовні до стіни свої курятники, тому що їм мало місця.
Ну, а що в Монте-Кассіно нема курятників? Подождіть, от ви людина, яка бачила світ, а що в Монте-Кассіно нема курятників, нема хозпостроїв?
Ні, нема курятників Монте-Кассіно, але якщо навіть і є, то курва Монте-Кассіно знаходиться на висоті і далеко від всіх населених пунктів.
Що скрізь нема?
Монте-Кассіно було повністю розбомблено в ХХ столітті англо-американською авіацією. Це перший бенедиктинський монастир. І що там зараз не будуй, гірше не буде. Там суцільна була руїна, і зараз вона відновлена. Печерську лавру не розбомбила англо-американська авіація. Її навіть не розбомбили москалі.
Її розбомбить православна церква, я думаю.
Але православна, але московський патріархат її доб'є.
Але вона її бомбить уже скільки?
От зараз я вам покажу оці от ужаси, які вони тут набудували.
Більше тисячі років.
І у мене питання, а от що у нас робить якась там же ж є якісь наглядові органи, зрештою є музей-заповідник Києва, Печерська лавра.
Вони, мабуть, в долі.
Я теж думаю, що воно є Міністерство культури. От я хочу, щоб Міністерство культури зараз от на це діло подивилося.
Ніколи воно не це
Це вже зовнішня прибудова до стіни. От поп ходить.
І що вам?
Шалом алейхім. Скажіть, а на будівництво цього курятника хто давав дозвіл?
А вам що? Це не до мене.
А до кого?
Є добре.
А?
Це не до мене.
О, бачите, він каже, не до нього.
Да.
Ясно, що це до міста, до мусорів і до Міністерства культури питання.
Воно мішає?
Да.
Безумовно.
Курят. Ну, а може вам годі. Це з вами бур'яни Ото страшники ці мішали.
О. Оцей поп проявляє борзость. За стіною, оце отам виділяється теж
Ні, воно все невинно починалося.
будинок побудований так само кілька років тому.
Ну, доволі невинно. Там всередині, пам'ятаєте, коли ми його штурмували. Ми люди, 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 паства, як це не смішно.
А? О, да. Давайте поговоримо з цим кумедним батюшкою, тому що він нас розважить, перш ніж ми це.
Давай.
Ви вообще хто є?
А?
І чого ви мене знімаєте?
Так хочеться.
Так хочеться, ну і мені так хочеться. До побачення.
А що?
Славко, хочеться вам дати по голові цьому батюшку?
Ні, я мирна людина.
Не хочеться, добре, ми не будемо його сьогодні бити, будемо бити трошки пізніше.
Це ж московський. Що з ними говорити? Ой, це ж москвини, що ви від них?
Ми все-таки очікували більшої свирепості від попа, тому що нам хотілося б, щоб кореспонденти Всесвітнього броварського телебачення побули в якості жертви.
Ну, зараз собаку напустять, програю. Милости все. Почекайте, воно тут уже, ця проблема
Вас ніхто не чує.
вже щонайменше 900 років. Чого ви за неї взялися саме зараз? Розумієте, це ж концепція Нового Єрусалима. І воно має бути таким.
Значить, вони тут збудували ціле котеджне містечко. Це свята земля, це лавра, це
Ну, що значить свята земля?
<coughs> тут кості печерських мучеників, і на цих костях вони побудували собі котеджне містечко.
І прогрес хочете?
Лазні,
Прогрес хочете зупинити?
кухні.
Почекайте, ви аскез якось. Ну, ми тут були, коли штурмували. Там уже був євроремонт, там уже була шовкова постіль, там уже були іноземні спиртні напої, там уже була червона і біла риба. Я ж уже пам'ятаю всі ці приміщення всередині. Там ніякої аскези не було вже 92-го чи якого року.
Це на хвилиночку 1992 рік, тут був одна будівля, історична, між іншим, ще з 19-го, в 19-му теж потворили.
Трохи спіду перелізу, да. Ну, а де просте? Ну, дивіться, ну воно все гидотне, а воно ж нічим не гидотніше, ніж на вулицях Києва. От в чому має бути предмет вашої претензії?
Якщо ви бачите оцей екран, будується іще один великий корпус, дев'ятиповерховку, я думаю, вони тут будують прямо над дальніми печерами.
Ну, у вас якась протестантська позиція, відверто сказати, милостивцю. Ну вони мають виглядати як уроди чи ні? Вести себе як уроди?
Вони мають.
Так, мають. От така, які у нас можуть бути претензії до їхнього уродства? Влади у нас нема, все це прикрить лавочку. Києву воно не потрібно.
Оце все величезні будівлі, ми таких із-за гілок вам показуємо. Вони це вже територія лаври, це вже територія лаврських печер.
Слухайте, от ви.
Хто міг дати дозвіл на це будівництво? Це все одно, що будувати от впритул до Софійського собору.
Ну так будували ж, басейн же ж вирили. Почекайте, а що ви...
Вирили басейни, всі обурювалися. Но тут це все-таки цей басейн був виритий не на подвір'ї Софійського собору, а тут на подвір'ї Лаври.
То...
Значить, збудовано вже ми тут нарахували щонайменше десяток нових величезних будівель, огідних, за виглядом і будуються іще.
Давайте... Вам дратує, що вони будуються, чи що вони огидно будуються? От ви залізьте сюди, от поясніть мені.
Мене, що вони в принципі будуються.
В принципі, а де ж її будуватись? Насильників і насильниць стає все більше. Є же десь якісь поважні люди. Тут же ж якась діяльність, слухайте, це ж центр агентурної діяльності, це резидентура. Ясно, що вона має розбудовуватися. Ну чума ж звідки? Слухайте, за чому лаврських оцих всіх ченців уже 17 століття відверто? Спасіння не було. Їх же тисячі дві було чорноризників, вони об'їдали всі навколишні села. Ви ж знаєте. Ну, Дмитре, ну це ж не перше століття.
Чому ця от ФСБшна резидентура розбудовується без санкції Міністерства культури?
Слухайте, ну ця грецька резидентура без санкцій князя Мстислава розбудовувалася. Казали, що вони оці варяги убоїну їдять, удавленіну їдять. Києво-Печерський патерик вони без санкцій написали.
Ну, ви бачите, які свині, вони ще й патерики пишуть без санкції. Значить, Славко, безумовно, хоче надати жвавості цьому нашому викладенню, але, браття,
Ні, ну почекайте, ви хочете від православних архітектури. Ну, Дмитро, ну давайте поговоримо концептуально. От відкинемося. Невже думаєте, не московські православні будуються краще? Куди мені дивитися в телевізор?
ми бачимо розкішні взірці архітектури, а саме Софія Київська, а саме цілий ряд київських церков. Ми бачимо чудові зразки православної архітектури, ну, скажімо так, ізуїтсько-православної архітектури, українське барокко.
Ну це перестали будувати вже, не знаю, в 60-ті, 70-ті роки 18 століття. Ну ще Ковнір, останній, хто тут нормально будував, це був Ковнір. Зрештою, він самоучка.
Але,
Потім прийшли оці всі з класицистичною освітою і все доконали. Воно так мало бути. І розумієте, воно ж менш відразло, ніж Козільця. Ви ж бачили Оптіну пустинь.
і от дивіться, от у нас, коли ви будуєте ларьок і продаєте там що-небудь суспільно корисне, снікерси, наприклад, то потім приїжджає велика купа мусоров і всяких комунальних служб, і тітушок, і вам цей ларьок зносять.
Ну а ці ж, мабуть, занесли.
А тут побудовані не ларьки, тут побудовані фундаментальні споруди.
Ніхто на православну церкву Московського патріархату руки в Києві не здійме. Ви ж знаєте.
А справді ніхто не здійме.
Да. Ну це ж концепція міста як Нового Єрусалиму повстала вже щонайпізніше. Ну коли, Дмитре? Князь уже втік, Михайло Чернігівський, наш рідний князь уже мешкав за Дніпром, а там і звідти плакав, на все це дивився. Ну от коли почали палити Київ систематично, от уже з Власне, вже тоді з кінця 13-го, от після Всеслава Гаральдовича воно все і вже тоді був конфлікт.
Просто оцей от будиночок, бачите, оцей от ззаду, червоненько-зелененький, це один з нових котеджів, які попи побудували собі. Там, я думаю, що там у них сауна і гомосексуальні оргії, швидше всього, відбуваються.
Слухайте, ну в Острозі. Ну почекайте, ну слухайте, ну в Острозі таке саме будується, ну скрізь вони так будуються, ну нема зараз архітектури. А тим більше від наших духовних осіб будь-якого патріархату очікувати чогось, я не знаю, вкладання грошей в те, щоб вам подобалося. Ну давайте якось це ізмірять.
А чому от немає євроремонту в печерах?
Я не знаю, я там давно не був, слухайте, там, мабуть, я вже не знаю, що там взагалі після 90-х робиться. Це ж...
Ну, є підозри, що вони торгують мощами, і вже значна кількість мощів із Лаврських печер вже перевезена в Москву.
Ну, якщо пам'ятники з музеїв перевозили в Москву, чому мощі не перевозити? Рано чи пізно ж все це втратиться. Їм же ж надо... Розумієте, Дмитре, ви б'єте по хвостах, ви маєте бити по голові. Київ, Новий Єрусалим. Концепція міста Нового Єрусалима. Нічого з цим не робиться. Це запасна площадка. Правильно?
Да.
Нічого ви з цим не робите. І тому оце є центром міста, і оця от хвороблива ситуація, і ця пухлина буде поширюватися. Ну, Київ жив завдяки прочан, завжди. Були десятки тисяч прочан, були гроші, всі церкви були забиті прочанами, вони там ночували, навіть подові. В кожній церкві брали ночувати прочан. Це величезний був бізнес. Як ви хочете при темному народі, хочете європеїзувати наш темний народ, протестантизм ввести? Спасибо Господі. Що ви хочете?
Ну, хочемо, от всі кажуть, що у нас встановлюється зараз ментовський режим, правильно? Що <clears throat>
А як ментовський режим піде проти московської церкви? Це ж брати. Це ж поліцейське, це ж брати скільки? З Петра І, це ж брати. Поліцейське государство, поліцейська церква.
Славко каже, що виходу нема. Поліцейська церква, поліцейський режим, і вони між собою завжди домовляться.
Так, безумовно.
Давайте іще подивимося, пройдемо ще трошки. Зараз ми іще трошки пройдемо і подивимося з іншого ракурсу, спробуємо показати вам, скільки насправді набудовано.
Дмитре, ви підмінюєте тему розмови. Ви хочете, отут дивіться, отак дивіться, то ви хочете побризкати слиною на погану архітектуру і на погану московську церкву. А ви маєте розуміти, що це безобразія тут твориться років 900. Ну що ми маємо такий центр великий, духовний, непідконтрольний, дацан, відверто сказати, яку держава пробувала обуздати, ну вже київські князі пробували обуздати. Де зараз київські князі і де оце от, власне, дацан?
Почекайте, Славко, зараз ми переключимося, може, іще от з цього ракурсу.
Це дацан, нічого ви не зробите з цим.
От бачите, оцей будиночок іще, щоб просто ви зрозуміли розмір. Тут воно трошки погано видно, але будівля фундаментальна таке. Раби працюють на подвір'ї.
Ну так і має бути, зрозуміло. Почекайте.
Ви що думаєте, Київського патріархату чимось різниця ситуація? Ні. То треба говорити за причини такої духовності, що привела до такого її матеріального вираження. Ми ж, зрештою, нічого не маємо проти такої духовності, яку спостерігаємо, і проти її матеріального вираження. Просто що вас стиль дратує архітектурний.
Чекайте.
Ну, церква має бути багатою, вона має пишно будуватися.
Он, бачите, от лівіше від цього будинку червоного, це теж все побілені, правда, але все це нові будівлі, все це нові котеджі.
Слухайте, на Кожум'яках така сама світська архітектура, чим воно різниця? Під Андріївським узвозом будується так само. Ви що хочете, щоб будували інакше? Як це можна зробити? Що світська влада будує неоковирне, що церковники будують неоковирне? Різниці нема. Чому вони мають бути кращими за інших київських забудовників?
Ну чому б їм не будувати все це на Банковій вулиці під носом у президента?
Та там і так будується, там і без них будують.
Всі оці от дахи, які ви бачите, зелені, це дахи над новими будівлями, над новими котеджами.
Дмитро, ви не новий, ви повторюєте зараз Петра Олексійовича, государя імператора. Вам хочеться Голландії. Вам хочеться, щоб тут була Голландія, розумієте?
Ні, мені хочеться, щоб вони просто не будували нічого. Якщо їм хочеться щось побудувати, хай будують де-інде.
Для цього їх треба вигнати з України. Їх не змогли вигнати. Слухайте, ви лавру захопили. Чого Філя їх не напінав тоді з вашим знайомим міністром внутрішніх справ? Чого вони засцяли? Хочете, щоб ви друге лаву без кровопроліття, без людських жертв не взяти.
От воно. Знову ж таки, бачите, от за моєю спиною, от я вам показував, це все нові котеджі. І ще раз. Оце от все нові котеджі.
Ну ото 19-й побілений. Чим він? Він так само уродський. Ну слухайте, ну ви що хочете?
Ні, 100% він уродський, але мова про те, щоб не збільшувати уродство.
Ні, ну воно чинненько, в багатьох місцях значно гірше. Ну давайте будемо реалістами.
Як ви думаєте, от директор заповідника цього не бачить? Це все ж належить державі, між іншим. Тут попи тут просто тому, що їм чомусь дали цим скористатися, московські попи. Чому держава не слідкує за тим, як вони руйнують і уродують? Уявляєте, що тут всередині, вони ж добралися і до церков, вони ж добралися і до печер.
Дмитре, без сильної державної волі, без сильної, поки буде компроміс з церквами, нічого не зробити. І зрештою, розумієте, ви визначіться, чи ви воюєте з московською церквою, чи ви воюєте з поганим смаком православної архітектури сучасної. Бо нападати на московських тільки тому, що київські були.
Це одне і те саме. Ні, Славко, тут не в тому справа. Навіть якби вони збудували тут щось в хорошому смаку, то тут не треба цього будувати. Не треба тут
Ну тут був хоздвор. Ну почекайте, тут був хоздвор, стояли машини. Чим воно гірше стало? Ну от ні, мені незручно з вами сперечатися.
всім, власне кажучи.
Ну я не знаю, я це порівнюю з іншими їхніми дацанами. Ну це мілеє. Це не так відразливо. Ну, навіть в порівнянні з Оптіною пустиню, це не так відразливо. Слухайте.
Да.
Ну не змогли сюди запустити благочестивих монахів.
Коротше,
900 років пробували.
вражає нахабність цих людей. Розумієте, те, що добре, вони тут оскверняють своєю присутністю святі для українців міста. Але от вони, крім того, що оскверняють, вони тут почали зводити свої курятники, зводять їх активно, зводять їх прямо зараз. Прямо зараз вони їх тут будують. Тобто вони збираються тут уплотнятися. Тобто і вони зараз взагалі тут уплотняються.
Да. Вони знають, що вони нас пересидять.
Да.
Зараз будуть вибори і все.
Навіщо це?
А після виборів вони повернуть.
Ви розумієте, що на всю Україну є там 5-6 ченців, які справді дотримуються целібату і є справді достойними людьми. Вони сидять десь там високо в Карпатах, тут їх ви не знайдете. А тут оці от бариги в рясах. Вони, ну, зрештою, якщо вам так муляє, що порожнє місце, де можна вбудувати курятник, ну побудуйте лікарню для бідних в кінці кінців.
Ну, а якщо люди не... Лікарню тут останній раз будували 100 з чимось років назад.
Да.
Може, вже досить? Одну ж збудувало, там от стоїть.
<clears throat> Зробіть тут зрештою притулок. Зробіть тут сиротинець, зробіть тут все, що завгодно. Чому тут от ці жирні дупи мають мешкати в найкращому місті в Києві? Ви розумієте, це найкраще місце в Києві, яке вони підло захопили.
Престиж. Престиж. Прожити сам характер нашого духовенства такий, ви ж розумієте, вони ж нічим не різняться.
Ні, це не наше духовенство.
Як воно...
Це їхнє духовенство.
Що, думаєте, київські чимось різняться суттєво?
<clears throat> Я думаю, київське різняться, тому що вони більш шугані.
Ні, ну давайте тут відверто скажемо.
А от московська, розумієте, коли я раніше чув устілу ідіому нахабно, як калимський підарас, я не міг зрозуміти, про що. Тепер я зрозумію, про що.
Ну, про батюшков.
Да, оце от, власне, калимська підарастія, отут от вона і осідає вся.
Власне, ми ж навіть не знаємо, для чого все це набудовано, хто там житиме, чим вони добре, що просто содомією, ви розумієте? Ми ж не знаємо, що тут все кнується, це ж територія не підконтрольна державі, зрештою.
Та я бачу, що вона нікому не підконтрольна. І дійсно, що там у них?
Странно, ну не знаю, в теорії я навіть не можу собі. В теорії це ж, мабуть, якісь корпуса насильники, насильниці должны жити, где-то ж якісь странноприимні, я не знаю, я думаю, якась Сурковщина.
От чого тут нема, так це странноприємного нічого.
Значить, Сурковщина якась.
Да, Сурковщина.
Патріотична.
Ви хотіли побачити, ви думали, що у нас резидентура ФСБ перебуває в адміністрації президента на Банковій вулиці? Ні. Президент патріот. От де резидентура ФСБ перебуває. От прямо за моєю спиною.
І це раніше всякі резидентури по всяких явочних хатах ничкарилися, ходили в каналізації, виносили секретні відомості шпигуни в задньому проході. А зараз ні, зараз все це відкрито робиться.
Я не знаю, для чого це гніздо тут осінне. Якщо так от дійсно подивитися, масштаби цього осінного гнізда вражають неприємно. От що вся ця наволоч тут робить, якщо відверто сказати.
Ну, <laughs> я знаю одне, чого вони тут не роблять. Не моляться. Це 100%.
Да ні, ну обряди ж вони совершають якісь.
А кому? Кому вони кадять?
Ну, Дмитро, ну почекайте, ну з Чекістською церквою 43-го року все ясно. Ну вони змогли отхватити монополію на таїнство і все.
Да?
А вони, подождіть, вони завжди такі були ненависні. Ну, Дмитре, ну от мені неприємно, що ви про це говорите виключно в контексті з 91-го року, з нинішнього протистояння. Вони ж така ж мразота були в 12 столітті, в третій чверті 13 століття, на початку 17-го.
<clears throat> Славко має на увазі, що оці от попи, та не тільки московські, але і грецькі, що гріха таїти, весь час підтримували Азію проти Європи.
Да.
От вони вітали монголов-освободителей,
Ну, власне, несторіані вигадали концепцію монголо-освободителі Цирії перейняли швидесенько. В сарай перенесли, ну, власне, Володимир митрополію, єпіскопіус, ну це правильно.
а потім... Давайте так станемо, що ми все-таки за нашими...
Вони розумієте, що Європа їм не потрібна. Європа їм не потрібна. А що вони ловитимуть в Європі? Ну, от що їм дасть Європа сучасна?
Ну, там теж, скажімо, з гендерною рівністю все нормально. Там,
Та хіба для них це не це ж головне? Вони ж, ну це ж каста, це ж брахмани.
угу.
Ви ж прекрасно знаєте, що це брахмани. Примушуєте мене це говорити на камеру, замість того, щоб самому сказати, що це брахмани. Ви з ними стикаєтесь, ви їх постійно бачите. Це брахмани, це, власне, каста брахманів. І вона склалася за ці 900 років, її вже не переробиш нічим. Просто як на звіринець на це дивитися, не давати їм розростатися цій пухлині. Власне, ганять.
Так можете, якщо от їх всіх треба в спеціально відведене місце десь їм там в Чорнобильській зоні організувати, і хай там вони всі мешкають. Чому в центрі Києва?
Ну а скільки тут волиняків з Поділля? Ну ж знаєте, що це ж не з Росії прийшли, більше ж оцих оцих, що там шниряють. Це щирі українці, як правило.
Нічого там щирого немає в цих українцях, але таки, да, шниряють. От хай би шниряли би де-інде. Є спеціальне місце. Місто Герой Славутич. От там от нема монастиря Московського патріархату.
Слухайте, Дмитре, а ви знаєте, скільки недобудов церковних стоять, скільки їх коло кожної станції метро, скільки вони там набудували, Януковича часто погнали, там ж розсадники, питаєте, заборів з хрестами, скільки, от ми їдемо, бачили один якийсь монастир там на отшибі. Треба захоплювати ці приміщення.
Вони столблять територію.
Стовблять, як собаки. Ну дивіться, від Лісової поруч оцей їхній центр якийсь дивний.
Це свого часу, це совєтська влада свого часу столбіла, скрізь треба було поставити який-небудь пам'ятник невідомому гвалтівнику і вбивці, обеліск,
На Троєщині скільки вони стовблять.
Я не знаю, хто мав жити в усіх цих монастирях.
вічний вогонь,
Скільки з різних...
а ті ставлять монастирями.
Скільки отам, ну дивіться, на Троєщині, коло Лісової, хто там мав мешкати в усіх цих будівлях? Кого вони б туди завозили? Для чого їм стільки?
Да. Для чого стільки? Ми знаємо, що на Донбасі монастирі і в Криму саме і були тими місцями, де
А тьма, а для чого ж іще?
накопичувалися ті сили, які потім стали зеленими чоловічками.
Ну це ж тьма, почекайте, це тьма і має так бути. Це ж тьма, де ще цій тьмі збиратися? Слухайте, Київ лишається новим Єрусалимом. Нічого, ну що, президент сказав, хто ставить якусь противагу в Київ, лишається єдина духовна значимість Київ, ах, лаври, Намолін, Новий Єрусалим. Нічого нового не можна протиставити Києву вже 900 років, це Новий Єрусалим.
Розумієте, от лавра віддана московським попам. Виникає питання, чому московським попам?
Ну, може, у київських нема стільки грошей.
Чому такий ексклюзив? Скажімо, храм Гроба Господнього в Єрусалимі, якщо ми вже кажемо, що Київ другий Єрусалим, подивимося на перший Єрусалим. Храм Гроба Господнього, там 5 конфесій, він розділений між 5 конфесіями. Це загальна значима святиня, там є католики, там є грецька церква, там є ефіопи, там є вірмени, там є всі, хто завгодно.
Ну вони ж тут сидять в осаді, в ненависті. Ви бачили, яка лють?
А чому лавра, яка значно більша за розміром, ніж храм Гроба Господнього в Єрусалимі, чому вона вся віддана тільки одній конфесії і тій сатанинській?
Тому що налічку несуть.
Я знаю, що сатаністи теж повинні мати права в нашому суспільстві, але
Налічка. Скільки тут налічки щодня? Ви бачили, які машини у них? Тут же ж налічку щодня несуть. Це ж такий базар, власне. І через налічку, ну, тут все можна купити за такі гроші.
да, так от за скільки вони купляють Міністерство культури, керівництво заповідника Києво-Печерського, за скільки вони купляють, зрештою, уряд, який мав би за цим споглядати, за скільки вони купляють Київську міську державну адміністрацію, за скільки вони купляють мусорів і прокурорських, за що? Тільки обіцянками Царства Небесного?
Да ні, ну ті ж несуть. Прочани ж несуть, батюшка ж благослови.
Ну да, батюшка і благословляю. Браття, тут, на жаль, наша техніка не дозволяє показати все блюзнірство, але ви можете самі сюди прийти, от зайти, прогулятися, бо там ясно, що до цих котеджів не пускають з сторони лаври. Це треба дивитися ззовні з-за стіни. Але чому, до речі, не пускають? Ну це що?
Режимний об'єкт.
Чому це стало раптом режимним об'єктом?
Режимний об'єкт.
Завжди кияни тут ходили, гуляли в цьому парку, який тут був.
Ну подожди.
До того, як побудували всі.
Ну що ви до католиків Бердичів? Ви що до католиків Бердичів пише? Ви що до християн?
Да, от у католиків можна скрізь ходити, щось у цих от, у московських ніде не можна ходити. Але ви можете піти і подивитися, порахувати самі от нові збудовані фундаментальні будівлі. Це мама дорогая, це скільки же ж тут коштів зарито і скільки тут приміщень.
Це котеджне містечко, збудовано в самому центрі Києва, на території Києво-Печерської лаври, безпосередньо над печерами. Я думаю, що тут і завалилося в процесі будівництва немало печер.
Ну, свай ж бивало, ну бачили цю свайну будівлю, ви ж бачили? Ну, свайна ж будівля була. Мені, зрештою, в принципі, не дуже то обходило, що завалилося, але ж свайну будівлю ви самі бачили.
Да, вбиті сваї. І зараз, прямо зараз тут будують по новій. І я не знаю, а взагалі у нас є християни в країні, для якого це, якщо для нас це святиня, то це от має бути спалено прямо сьогодні.
Ні, ну трохи протестантів є, ви ж знаєте, зараз на протестантів погана надія, навіть на баптистів, навіть Віталій Іванович. Він уже окончательно отчаялся, Віталій Іванович Чичила, я йому передаю привіт, він же ж теж вже чает только пришествия. Всі, власне, очікують оці опять ложні надії на пришествие, що явиться і розгребет за нас.
Ну, я сподівався ще все-таки на католиків.
Ну, я не знаю, я не силен в католиках, я, власне, теж сподіваюся на католиків, але ж це може...
Я сподівався на церкви київської традиції, греко-католики у нас там десь ще ж є, якісь очесні. Я ж не кажу з духовенства, я кажу, ми, ті, що вірять. Ну як можна з цим ділом говорити, я не знаю. Давайте, може...
Ну, подождите, ну, ви ж знаєте, перший псалом. Блажен муж, да не ходит на собрание нечестивых, на седалище их не седя. Ну це хай нечестивці тут стоять. Ясно, що їх треба обмежувати адміністративно, ганять. Ну цих нечестивців вишибіть, Дмитре. Розумієте, яка це потрібна воля? Я навіть скажу, що якщо навіть петлюрівці ваші прийдуть до влади, вони їх теж не вишибуть, вони петлюрівців.
Коротше, коли впаде нарешті Лаврська дзвіниця, то ви, щоб все для вас не було сюрпризом. От бачите, Лаврська дзвіниця за мною. Щоб для вас не було сюрпризом, чому вона впала. А її підрили новим котеджним будівництвом попи.
Так.
Коли все це впаде, коли ви не зможете пройти в печері, коли їх засипе, я думаю, що засипе вже ближчим часом, так само розумієте, тому що вони вбивали сваї для своїх курятників, для своїх саун і для своїх будинків розпусти. У нас є ще трошки часу для того, щоб спробувати все це діло якимсь чином врятувати і зберегти, для того, щоб відновити свою гідність і для того, щоб...
Для чого?
А Лавра – це серце України.
Це тільки через те, що ви архітектуру вивчали. Якби ви не вивчали архітектуру, не їздили б це по Іспаніях, по Італіях, ви б різниці не помітили.
<clears throat>
Ну, ваша ж естетика допікає, Дмитро. Ну от скажіть, ваша естетика допікає.
Ну, от скажіть мені, можна витерпіти цього Славка чи ні?
Ну а що? Почекайте, ну ви ж знаєте, в чому корінь? Корінь же ж в православії. От воно переродилось.
А тепер він на православ'я накинув.
Ні, воно само по собі непогане, але політично воно ж переродилося незворотньо десь, власне, ну, за коли? За Трапезунської імперії.
За Трапезундську імперію ми розкажемо вам якось іншим часом. Теж ще було гідотне явище.
Розумієте, це не є європейська релігія.
Але, браття, якщо там десь поряд з вами є Кличко, якщо десь поряд з вами є міністр освіти, якщо десь поряд там з вами порсається президент, ну скажіть їм що-небудь. Дайте їм подивитися броварське телебачення, хай їм буде соромно.
Дмитре, вони не відчувають, воно міленьке, чистеньке, смаку ж нема. Скажіть, хто протестуватиме? Для більшості людей те, що тут набудовано, нормально, а протестують тільки упороті і петлюровці через те, що церква московська. Правильно? Мене дратує взагалі це все як явище, цілком комплексно, але ж я розумію власну безсилість. Тому і на вас оце наїжджаю.
Славко наїжджає, тому що розуміє власну безсилість. Давайте його якось заспокоїмо, давайте все це коли-небудь спалимо. Амінь, красавчики.